Всім привіт! Сьогодні буду робити дві ось такі деталі від автомобіля Славута. Це накладки на дверні ручки. Як бачимо, їх вже намагались зробити, але щось пішло не так. Вони взагалі не тримаються на своїх місцях. З однієї сторони був пластиковий носик, і він зламався. Його намагались замінити металевою пластиною. Ось так він виглядав. На цій деталі він теж зламаний. З іншої сторони знаходиться отвір для кріплення моделі. Оскільки такої 3D-моделі в мене немає, доведеться робити її самостійно. А раз таке діло, то спробую одразу дещо вдосконалити ці накладки. Тож імпортую фото майбутньої моделі і по ньому починаю моделювати. Через деякий час я отримав ось таку модель. Модернізація цієї моделі заключалась в тому, щоб переробити кріплення. Тому з однієї сторони, там де отвір, я зробив щось типу кліпси і додав маленький виступ для того, щоб було зручно в разі потреби знімати накладки. Кожен, хто займається моделюванням під 3D-друк, повинен пам'ятати та враховувати те, в якому положенні на столі буде друкуватись модель. Наприклад, при огляді цих накладок я заздалегідь знав, що цей носик буде самим вразливим місцем в цій моделі. Тому залишу його таким, а спочатку надрукую модель, щоб подивитись, чи вгадав я з розмірами. Потім буду вирішувати інші питання. А зараз тестова примірка. Вигляд модель має непоганий. Спробую поставити на місце. На жаль, мимо. Розміри моделі зовнішні нормальні, а внутрішній розмір малий. І до того ж накладка зовсім не тримається на місці. Уви. Придивившись уважніше, як вона повинна триматись, я зрозумів, що отвір, який був потрібний для кріплення та який я прибрав, потрібно було повернути назад, тому що мій варіант не підходить. Йду переробляти модель та друкувати нову.
На цій моделі я повернув отвір назад, зменшив носик та підняв його. Спойлер, модель по розмірах внутрішніх та зовнішніх підійшла, але при спробі зачепити носик за його місце, як і передбачалось, він зламався. Але головна мета – підігнати зовнішні та внутрішні розміри – була виконана. Після другої примірки я вирішив, що треба зробити так, щоб цей носик кріпився за пластик дверей, а не за його посадочне місце, тому що закріпити накладки на їх заводському місці і не зламавши їх, мені здалось нереальним. І знову йду переробляти модель. Носик опускаю нижче та укріплюю його двома стінками, а передню стінку роблю трішки нижчою. Ця модель – це кінцева модель, і оскільки замовнику було неважливо, з якого пластику та яким кольором будуть накладки, я вирішив, що передня лицева частина буде надрукована з магазинного PetG пластику, а далі зміню пластик на саморобний з пляшки та поєднаю їх. Таким чином проведу ще один маленький експеримент. Подивлюсь, як поєднуються ці два пластика. Ось такий вигляд має закінчена деталь. Пластики з'єднались між собою дуже міцно, начебто друкував з однієї катушки. Друк відбувався приблизно 2 години, пішло на це пластику приблизно 30 грамів. При порівнянні з заводською деталлю більшість розмірів зберігаються. Вигляд має непоганий, мені все подобається. А тепер йду встановлювати на автомобіль.
Накладки тримаються міцно, не хитаються, не випадають, все так як треба.
Капітально.
Роботи було перероблено багато, результатом повністю задоволений. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!